Вітаю, друзі, 31 травня. Як би це дивно не звучало, але ми робили весняну прививку і цього року, як то кажуть, успіх дуже чудовий. Зараз покажу, який результат. Також підведемо підсумки, який процент прижився і які необхідно зробити операції на даний момент. Ось для прикладу, як виглядає ведмежий після щеплення. Як бачите, три живці прищеплені і три показують признак життя. Для початку, що необхідно зробити? Постаратися прибрати весь приріст ведмежого, залишити, можливо, один-два пагони, а решту все необхідно видалити. Ось ці молоді прирости на медвежому прибираємо. Так, сорт Хале. Залишаємо ось цей один пагін або оцей. Решту всі прирости ведмежого видаляємо. Повністю зачищаємо від молоденьких приростів. Ось так залишили один приріст для страховки, а решту, як бачимо, прирости показують признак життя. Давайте розмотаю для того, щоб показати, як наріс калус. Ось бачимо. На відміну від зимового щеплення, калус наростає трохи повільніше, але якщо бачимо, результат досить непоганий. Так що йдемо проводити дану процедуру зі всіма ведмежими. Прививали ми сорт Хале перший ряд, другий ряд і ось цей третій. І вирішили також привити ось цей четвертий ряд. Тут є 8 саджанців, але з таким розрахунком по одному, по два живці. І якщо, наприклад, вони не приживуться, то залишимо суто медвежий, щоб ріс так як медвежий, без прививок, без нічого. Бо ми так, в принципі, подумали, що у нас ні одного дерева медвежого немає, щоб ріс як медвежий. Просто так залишимо на горіхи, для, як то кажуть, на перспективу для майбутнього. Так що йдемо робити процедуру з медвежим привитим і йдемо також ще привиємо ось цей останній ряд. Дивіться, живці ось в такому стані. Ми їх тримали в морозилці, тому, то кажуть, можливо, і вони не підійдуть, можливо, підійдуть, тому хочемо побачити. Оцей останній ряд, це є з морозилки, так би кажути, початок літа. Ну, подивимося, приступаємо до прививки. Прививка покращена копуліровка, метод. Дивіться, верхні ці бруньки ми воском не обробляли. Просто так, прийметься, прийметься, ні, то ні, як то кажуть. Чесно кажучи, не планували робити. Але, як то кажуть, заради експерименту, що воно собою покаже, можна попробувати.
Дивіться, прийшли на ділянку, де висаджували фундук щеплений. Сьогодні робимо додатково, підв'язуємо <clears throat> ведмежий привитий, підв'язаний внизу, також підв'язуємо вгорі. І сьогодні прибираємо оцю поросль на медвежому. Коротенький підсумок на початок літа по фундуку, привитого на медвежий горіх та закладці ось такої ділянки. Дивіться, сьогодні пройшли, де-не-де попідв'язували ще ось цей привитий і також зняли поросль із медвежого. І також взяли, зробили підрахунок. Дивіться, на рахунок висадки було висаджено, зараз так коротенько, 183 саджанця. Ось можна глянути по рядах. Перший ряд прийнялося 29 мінус 3, другий ряд прийнялося 25 мінус 7, третій ряд прийнялося 27 мінус 5. Якраз в третьому ряді мінус 5, то якраз тих, що нам вкрали. І четвертий ряд 29 плюс 3 мінус, п'ятий ряд 29 плюс 3 мінус і шостий ряд 22 плюс 1 мінус. Якщо порахувати, загальна кількість 161 прижився і мінус 22. Тобто процент приживаємості 87%. Ну, грубо кажучи, 90% прижилося, а 10% ні. На рахунок приросту, ось так виглядають саджанці. Найгірші були перший ряд і другий. І, як правило, випаду на першому і на другому ряді було найбільше. Середній ряд висаджувався запилювачі, в основному та різні сорти. Тут Ямхіл, Косфорд, Кампоніка і всякі різні. Тут практично, якщо б не вкрали, то випадів практично на цьому ряді би не було. Перший ряд це у нас каталонський, другий барселонський. Тут запилювач, каталонський, барселонський, там барселонський, ось такі вони. Десь кращі, десь гірші. І останній ряд це і каталонський, плюс всякі різні. Ось так де-не-де ще додатково попідв'язували. І, в принципі, готові до вегетації. Також зняли прирости на медвежому і маємо ось такий результат. Загалом картина непогана, зважаючи на це, що тут висаджували саджанці, більша половина, яка мала би ще рік часу дорощуватися в пакеті, і тоді би мала до висадки. В принципі, 90% плюс-мінус це є непоганий результат. Тепер дивіться, пройшлися по всіх саджанцях, яких прививали весняною прививкою, залишили по одному пагоні. На медвежому решту все, в принципі, повидаляли.
Ось так. Прививався сорт Халле. Перші три ряди. І сьогодні також вирішили, що була успішна весняна прививка, привили ще останній ряд рядом каталонський. Ось це Халле. Ось Халле, дивіться. 6 прививок і практично всі 6 показують признак життя. Бачите, позалишали де-не-де прирости, решту все повидаляли. Так, дивіться, коротенько. Було зроблено 90, було зроблено на 45 дерев зробили прививку Халли і на 8 деревах зробили каталонський. Всього прививок було зроблено 95 успішних, які зараз покажуть признак життя, і 11 показують, що вже брунька відсохла, так би признаку життя немає. І ще плюс зробили сьогодні каталонський. Це є 2, 4, 6, 10, 13, 13 плюс 3, 16, 20, 26 прививок ще зробили на каталонський, але це буде висновок пізніше. Ось дивіться, якщо кому цікаво, ставте на паузу. В принципі, порівняно з минулим роком прививка пішла успішна, тому що заморозків не було, плюс живці були добре збережені і, в принципі, результат, ось бачите, який, я би сказав, досить чудовий. Розв'язали цю плівку, калус починає наростати, так що я думаю, що можливо ще якихось 10-20% відійде, але загалом мало би прийнятися. Ось, друзі, маємо такий результат. Кінець сезону то вже можна буде зробити конкретний висновок по фундуку, який ми висаджували, а також який ми перепрививали. Ось такі хороші, це в нас ямхіл на високому штамбі. Залишилось тут їх один свиснули, а залишилось раз, два, три, чотири ось такі великі на високому штамбі. Прививка була сікатором і досить непогано пішли. Таких у нас є небагато. Основна частина вся висаджувалася фундуком на низькому штамбі. Ось так, друзі, ось такий садочок фундука. Це є перша ділянка. В планах засадити більшу плантацію, але вже італійцями і американцями. Це і так для експерименту, для дослідів, кажуть, щоб на майбутнє знати, на що більше звернути увагу. В міжряді ось ця хворщ польовий будемо прокошувати, а де саджанці будемо все просапувати. Бо техніка, на жаль, по габаритах не влазить тут. Коротенький висновок по ділянці фундука, щепленого на медвежий горіх. Кінець сезону знімемо, покажемо повністю весь результат. І тоді вже можна буде в процентному співвідношенні сказати, що до чого та як. Дякую за увагу, пишіть свої коментарі, пишіть свої пропозиції, можливо, якісь є. Буду вдячний. Дякую всім за увагу, до зустрічі.